Мати Божа Пресвята, у Тобі наш захист є, ми до Тебе прибігаємо, Маріє, Маріє, ми до Тебе прибігаємо, о Маріє, Маріє. Чуємо ми голос Твій в своїм серці повсякчас. О, прийдіть до мене, діти, обігрію я всіх вас. О, прийдіть до мене, діти, обігрію я всіх вас. Ніжним співом соловей тобі шану віддає, і травинка, і пташинка тебе славлять, Маріє. І травинка, і пташинка тебе славлять, Маріє. І ми також всі разом поклонімся Матері, чисте серце подаруємо непорочній Марії. Чисте серце подаруємо непорочній Марії.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Дорогі брати і сестри, 26 серпня, спомин Пресвятої Діви Марії Ченстоховської. Свята Меса правиться в наступному намірі за вічний спокій для Марії, Леокадії і Владислава. Брати і сестри, визнаємо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн.
Сину Божий, котрий, народившись з Марії Діви, став нашим братом, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Сину чоловічий, котрий знаєш нашу слабкість, Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Єдинородний Сину предвічного Отця, котрий прийдеш судити живих і мертвих, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Нехай помилує нас Бог Всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Молімося. Всемогутній милостивий Боже, а в Пресвятій Діві Марії Ти дав своєму народові чудесну допомогу і захист, а її святий образ на Ясній горі Ти прославив надзвичайним шануванням вірних. Вчини милостиво, щоб ми мужньо боролись, захищаючи віру на землі, а на небесах славили Твою перемогу через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Початок другого послання святого апостола Павла до Солунян. Павло, Силуан і Тимотей, Солунській церкві в Бозі, нашому Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, як і належить, бо ваша віра дуже зростає, і в кожного з усіх вас посилюється любов одне до одного. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу витривалість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. Це доказ праведного Божого суду, щоб ви стали гідні Божого Царства, задля якого й страждаєте. Ми молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив міцю кожне бажання добра та кожне діло віри, щоб у вас прославилося ім'я Господа нашого Ісуса, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Слово Боже.
Богу подяка.
Усім звіщайте про діла Господні. Усім звіщайте про діла Господні. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся земле, співайте Господу, Його ім'я благословляйте. Усім звіщайте про діла Господні. День у день сповіщайте про Його спасіння, звістіть між язичниками Його славу, серед усіх народів Його діла дивовижні. Усім звіщайте про діла Господні, бо великий Господь і найвищої хвали він гідний, він грізний понад усіма богами, адже всі боги народів – це боввани, а Господь створив небо. Усім звіщайте про діла Господні. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином гієни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безрозумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той храм? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Мабуть, немає християнина, який би не чув про Ченстоховську Божу Матір, про цей образ, також відомий як Чорна Мадонна або Непереможна перемога, однаково улюблена та шанована і католиками, і православними. Напевно, у кожного з нас вдома є образок чи картка з цією іконою. До неї їдуть здалеку, щоб попросити про здійснення заповітних бажань. Крім того, Ченстоховська ікона Матері Божої відома як заступниця Польщі. В ній здавна знаходять розраду та порятунок захисники цієї країни. Але цим дивовижні історії про святиню не вичерпуються. Згідно з легендою, цей образ був написаний в Єрусалимі творцем одного з Євангелій Лукою. А для основи використовувалась дошка, витягнута зі столу, за яким обідало сімейство Йосифа і Марії. У період правління римських імператорів-язичників ікону приховували в катакомбах і печерах. Тільки так можна було берегти її від переслідувань, гонінь, яким піддавалися перші християни. Утиск припинився тільки через 3 століття, Олена, мати першого вірянина і Спасителя владики, спорядила в святе місто експедицію. Її метою були пошуки Хреста Господнього. Захопившись мудрістю, добротою і силою віри імператриці, місцеві християни вирішили, що найкращим подарунком для неї стане знаменита ікона Божої Матері Ченстоховська. Вона привезла її в Константинополь, помістивши святий лик, розташований неподалік від палацу каплиці. Але на цьому мандри образу не закінчилися. В кінці XIII століття його з великою повагою перемістив на землі Київської Русі князь Лев Данилович, пан над Галицькими, Волинськими, Холмськими і Перемишльськими землями. До речі, він був родичем іншого захисника християнства Олександра Невського. Святиня прославила себе багатьма чудесами. Так, за переказами, саме вона врятувала один із замків на Західній Україні від завоювання татарами. А сталося це так. Під час довгої облоги князь Владислав Опольчик виніс ікону на стіну фортеці Белз, читаючи акафист Пресвятій Богородиці. Відразу ж після цього воїнів, які штурмували замок, огорнув густий непроглядний туман, в якому нічого не можна було розгледіти. А самі захисники могли битися в повну силу. Так їм вдалося не тільки відбити наступ, але й заставити супротивника тікати. Де знаходиться ікона після цієї події, правителю приснився сон. У видінні до нього зверталася Діва Марія, просячи перенести ікону на Ясну Гору. Князь запросив ченців з Угорщини, паулінів, які заснували монастир, розташований в околицях сучасного польського міста Ченстохова. Владислав зробив це в 1382-му, і з тих пір образ знаходиться саме там. Але на цьому історія не закінчується. Так, на Великдень 1430 року обитель була атакована гуситами-розбійниками. Вони розграбували її, вкравши серед іншого і образ Богоматері. Але коли настав час вивозити здобич, візок, в якому знаходилась ікона, не зміг ні на крок від'їхати від монастиря. Тоді один з грабіжників кинув дошку, на якій майстер-іконописець зобразив Діву Марію, на землю, і кілька разів ударив по ній шаблею. З тих пір на святому лику видно глибокі порізи. Пізніше, під час шведського наступу на землі Польщі в 1655-му, ікона і молитва Пресвятої Богородиці надихали захисників монастиря в Ясній Горі. Вони билися так люто, що змусили відступити військо противника, яке було набагато більш численним. Після такої чудесної події хід війни був переламаний на користь Польщі. А польський народ, повернувшись на батьківщину, польський король, повернувшись на батьківщину, видав маніфест, в якому Ченстоховська Діва Марія була визнана покровителькою цієї країни. Це історичний епізод, описаний в романі Генрика Сенкевича «Потоп».
Згодом фарби, якими був написаний образ, потемніли, це спонукало вірян дати іконі ще одне ім'я – Чорна Мадонна. Але очі Богоматері, що обіймає немовля Ісуса, як і раніше випромінюють доброту, участь, благе і тепле світло. Щодня в монастир Ясної Гори направляється безліч паломників, які шукають зцілення, порятунку, розради. Перед святим образом підносять акафіст Богородиці, просячи про єднання і подолання перешкод. Виникла ця традиція в 1991 році, коли до Ченстохови прибув з візитом Іоанн Павло II. Між іншим, для нього це паломництво було не першим, він відвідував монастир з 14 років. Щоб побачити вселенського пастиря, в місто приїжджали і католики, і православні, долаючи величезні відстані. Дана подія стала одним із символів руйнування залізної завіси пізніше. Шлях до святині відкритий для всіх вірян, незалежно від конфесії. Ікона, як говорять монахи Павліни, допомагає навіть атеїстам. Так відомі випадки, коли споглядання святого лику викликало сльози та каяття злодіїв, наркоманів, розпусників. Часом таке бувало навіть з тими, хто приходив в храм жартома або за компанію з друзями. Подібні події записуються в особливу книгу. Вона ведеться вже 6 століть і містить безліч свідчень і подяк. Одна з них належить полячці Евеліні Цесляр, яка мешкає в Сполучених Штатах. Жінка страждала від важкої хвороби, але яка не піддавалася медикаментозному лікуванню. Її організм перестав приймати їжу і воду, що призвело до критичного виснаження. Згідно з висновком лікарів, жити їй залишалося не більше 2 тижнів, але, зібравши останні сили, вона вирушила в Ясну Гору, і перед образом відбулося чудотворне зцілення. А через рік вона знову відвідала монастир, вже заміжня і вагітна первістком. Ченстоховська ікона з бурштину, також Ченстоховську <clears throat> Богородицю називають королевою сім'ї. Тому багато молодят мріють купити ікону з її святим ликом. Вона заспокоює сварки, приносить в будинок розуміння та <clears throat> умиротворення. Також святиню просить про благополучне завершення подорожі. До того ж, цей образ допомагає тим, хто мріє обзавестися нащадками. Так багато паломниць кажуть, що саме відвідування монастиря в Ченстохові і молитви перед образом дозволили їм назавжди забути про безпліддя. Це стосується навіть тих жінок, яким лікарі винесли остаточний невтішний вердикт. Неможливо перелічити всі чудеса, вчинені цією іконою, цим образом. Кожна людина, яка відвідає Ясну Гору, йде звідти з особливим почуттям захищеності, світлої радості, милосердя. Перед іконою моляться і православні, і послідовники Римсько-католицької церкви. Відрізняються тільки дні, в які здійснюється поминання образу. Так у християн східного зразка це 19 березня і 9 вересня, у католиків сьогодні 26 серпня.
У непростому сучасному світі особливо важливо мати можливість будь-яку хвилину звернутися до Діви Марії з щирою молитвою, а зробити це дозволить прекрасна ікона Божої Матері Ченстоховської. Нехай ваш будинок завжди знаходиться під заступництвом Богородиці. Ці важкі дні, дні випробування, дні війни для України, просимо про заступництво Богородиці для всієї нашої багатостраждальної України. Вознесімо до Господа наші прохання, просімо Його про благословення всіх наших починань. Молімося до Святішого Отця, що він відважно проповідував людству Христа, дорогу, істину і життя. Тебе просимо. Молімося за нашу батьківщину Україну. Просимо Тебе, Боже, благослови українське військо, благослови синів і дочок України, які сьогодні захищають свою батьківщину. Тебе просимо. Ісусе, священнику милосердний, нехай у цілому світі запанує Твій мир, якого світ дати не може. Тебе просимо. Молімося за робітників, щоб вони сумлінно виконували свою роботу на землі, на славу Божу та на благо батьківщини. Тебе просимо. Молімося за померлих, особливо в намірі цієї святої Меси, за вічний спокій для Марії, Леокадії, Владислава. Хай милостивий Бог благоволить обдарувати їх вічним блаженством. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас, щоб весь наступний тиждень ми зуміли прожити з Богом, а будь-яку роботу виконувати так, щоб вона заслуговувала на нагороду в небі. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи наш Отче, ось Твої діти звертаються до Тебе із смиренними проханням. Допоможи нам прожити новий тиждень у Твоїй благодаті та в любові до ближніх. Вислухай наші молитви і вчини, щоб ми залишилися вірними Тобі до кінця життя. Через Христа Господа нашого.
Амінь. Цариці небесні співаймо, квітчаймо святий трон, серця її у власність віддаймо, і сльози, і всю любов. О, Маріє, радуйся на небі, нас до серця пригортай. О, Маріє, радуйся на небі, нас до серця пригортай.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Нехай споможе нас, Господи, людська природа Твого єдинородного Сина, нехай народжений від Діви, який не применшив непоручність Матері, але її освятив, очистить нас від провин і вчинить наше приношення Тобі угодним через Христа Господа нашого.
Амінь.